Так, пане Юровік, колі ж ви мені не даєте свою писати вам це. Коротше, дивіться, у мене є ось на канік заводська оригінальна трубка. Ось у мене є такої ж довжини трубка від Ч З сімдесят п'ять укороченого. Заводська теж. Тобто їх треба повторити. Вони і тут дуже схожі, і тут дуже схожі. Коротше, чизетівську десь наварить, десь порізать, десь проточить і все. От зробити, щоб вона отака була. Тобто мені треба з чизетівською зробити таку ж трубку, як на каніку в мене. Я вам можу М М Г затвор на неї прислати і трубку. Так, по беретті це затвор, що ви відновлювали на дев'ятнадцять п'ятдесят один. Тут, от бачите, така трубка замакетована. У мене є бланк. Бланк хороший, заводський, не самопал з Рейберта, як там, коли буває. Коротше, нормальна така трубка. Я думав, що? Тобто її оцим боком, мабуть, зробити. Десь отак її обрізати тут, да? Оцю трубку. І оцю сюди завтулити, отут обварить і знизу проварить, і все. Тобто оце, оце завтулити сюди з обрізанням отак от. Щоб частина ця була наварена і, мабуть, зробимо різьбу під глушник. І все. І оцю ми всю длину запресовуємо, заварюємо, отут нарізаємо патронничок і все. Все готове. Я вам теж для прикладу пришлю з затвором. Тобто затворчик, оцей ось. А, і ось у мене оця штучка, бачите, у мене шматок відколовся. Оце бажано б наварити і відреставрувати цей фіксуючий блок також. Щоб ви його наварили, отак перешліфували, зробили. Оце те, що мені зараз треба. Якщо треба, я можу з рамкою разом прислати. Це береттівська рамка відразу є. До цього я затвор куди приміряти дам. Ось таке.